Доброе утро.
Доброго ранку. Дуже цікава тема очікує нас сьогодні про ID-картки. І як можна їх отримати, яка там процедура, будемо дізнаватися сьогодні у Інни Захарової, прес-секретар управління Державної міграційної служби України в Кіровоградській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте для початку розкажемо. ID-картка – це те саме, що і паспорт, чи там ще є якась інформація?
ID-картка – це документ, який підтверджує особу і громадянство України. Тобто це документ, який діє на території України тільки, внутрішній документ.
Угу.
А крім тієї інформації, яка у звичному паспорті книжки, туди буде вноситися такі нововведення, як можна буде внести реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код, який буде на звороті вноситись. Вся та змінна інформація про шлюб, про дітей, вона буде вноситися у чіп, який вмонтований в цей паспорт.
Тобто не треба бігати за штампіками, печатками і так далі.
І
Все це тепер вводиться автоматично на ID-карту.
ну, при подачі документів ви подаєте, крім того, там свідоцтво про народження, наприклад, дітей, свідоцтво про шлюб, ідентифікаційний код. І ще одне таке нововведення – це з 18 років можна за заявою особи вносити цифровий електронний підпис у паспорт.
Угу. Давайте скажемо для початку, з якого віку, яка процедура подачі? Ми знаємо в новинах, і ми розповідали в тому числі, що зараз видача ID-карток призупинена, що тільки для окремих категорій. Це з 14 років, правильно?
Да, паспорт видається з 14 років, але в тих підрозділах, де є необхідне обладнання. А в інших підрозділах, там, де книжечку оформлюють, поки що так, як і було з 16 років. Кабінет міністрів обмежив трошки ці категорії, які можуть обміняти свій паспорт старий 94-го зразка у формі книжки на цю карточку. Все це зроблено з метою уникнення ажіотажу, тому що насамперед у нас тільки 8 районів в області з 24 забезпечені таким обладнанням, де оформлюються ці карточки. Тобто це такі категорії, як 14 років, потім по зміні прізвища, по втраті паспорта, порчі, якщо паспорт непридатний до використання, і в 45 і 25 років по досягненню віку, коли необхідно вклеювати фотокартку. Але тут є також така ще умова, що можна вклеїти фото, це вже на вибір особи, а можна оформити карточку.
Угу. Скажіть, будь ласка, по ціновій політиці у 14 років, я так розумію, безкоштовно
А куда?
Безкоштовно.
видається.
Надалі протягом 10 днів оформлення коштує 366 гривень, протягом 20 – 279 гривень.
Угу.
Скажіть, будь ласка, да.
Мне интересно просто, куда обращаться, я бы оформил. <laughs> Но очень удобная штука, на самом деле, мне кажется.
Ну, в принципі, да. І зручна, і більш захищена.
А как она выглядит? Просто как пластиковая какая-то карта или как?
Як студентський квиток вона виглядає, тільки тепер.
Да, як банківська картка, як права нові.
Угу.
Отак виглядає паспорт.
Я так понимаю, что ходят полисмены, так раз у них есть пип. Так, Калинина Дмитрий, ага.
Я думаю, що поки що вряд чи такі.
<laughs> Это не настолько было, да? Окей.
Скажіть, яка сама процедура? Тобто це як на закордонний паспорт, бо на закордонний я коли оформлювала, то принесла собі світлину, там, де я нафарбована і красива така, принесла і кажу, ось, будь ласка, вставте. А вони кажуть, ні, сідайте, ми вас фотографуємо. Тобто для мене це було шоком, тому що я не нафарбована, ну так, наживо в паспорті там.
Зараз також все наживо. Все фото.
Ага, все наживо.
В принципі, чим краще змінилася менша кількість документів, тим, хто 14 років бере тільки свідоцтво про народження, ну і зараз ще довідку з місця реєстрації, оскільки реєстрацією займаються тепер органи місцевого самоврядування, і підтвердження вашого, де ви зареєстровані, то необхідно довідку. Все інше робиться заяви, все на місці. Ну і необхідно приносити ті документи, які та змінна інформація, тобто код ідентифікаційний, якщо там свідоцтво про шлюб і таке інше, то це додатково береться з собою.
Угу. Вже відомо, коли розпочнуть видавати усім бажаючим ID-картки?
Усім бажаючим, ну, скоріш за все, коли буде забезпечені всі підрозділи. Тобто по Україні це половина підрозділів є з таким обладнанням. У нашій області це 8, це Добровеличківка, Долинка, Світловодськ, Олександрівка, Благовіщенськ, Маловисківський район, місто Олександрія і Фортечний район міста Кропивницького.
Угу.
Я так розумію, на перспективу, тоді вже діти, які зараз отримують у 14 років паспорт такий, в 25-45 вони просто будуть змінювати цей паспорт?
Ні, з 14 до 18 років паспорт оформлюється на 4 роки.
Ага.
З 18 років на кожні 10 років.
Угу.
Тобто не вклеюється фото, не змінюється. Вона, ви розумієте, чим цей паспорт краще, він набагато захищеніший.
Только хотел спросить, насколько он действует. Понятно теперь. Мгм.
Якщо ви втратите, його вже ніхто ним не скористається, оскільки там ваше фото. Її не переклеїш, не зірвеш, нічого не зробиш.
Угу.
Тобто потім наступні 10 років необхідно буде замінювати, як закордонний паспорт.
Угу. Якщо ми говоримо, там є, можна внести ідентифікаційний код і так далі. Всі ці документи, які ми складували вдома, про свідоцтво про шлюб, там, про народження дітей, ці документи залишаються де? В міграційній службі, чи вони так у нас і зберігаються?
Ні, ви приносите, заповнюється анкета ваша, все, потім після оформлення документа ви забираєте їх додому.
Ага. Угу.
А много людей уже пользуются этой ID?
Ну, з початку року ми видавали 16-річним, і хто вперше, то оформлено вже 3,5 тисячі.
ID паспорт?
В цих 8 підрозділах. Тобто воно прив'язується, перший раз оформлюється такий паспорт за місцем реєстрації.
Угу.
Потім ваші дані вносяться до єдиного демографічного реєстру, і ви вже надалі зможете оформити у будь-якій точці України, як закордонний паспорт. Далі вони не будуть прив'язуватися до реєстрації, це також зручно буде.
Угу. Якщо ми говоримо про черги, сама процедура, значить, мені треба просто приготуватися, а мене там вже будуть фотографувати. Я взяла кошти, якщо, наприклад, це 20, якщо 25 років, я теж плачу, правильно?
Да.
25 років. Я взяла кошти, я взяла свій старий паспорт, взяла ідентифікаційний код, прийшла. Наскільки багато там черга, чи довга, і чи є якась, можливо, електронна реєстрація?
Ну, поки що, взагалі, Державна міграційна служба вже впроваджує це поки що в місті Києві електронна черга на офіційному сайті можна зареєструватися, і там вам дадуть номер, час.
Ага. На конкретний час.
Да.
Ага.
Поки що в нас не діє, в нас жива черга <laughs> за старинкою. В принципі, ви і зараз розроблюється на закордонний паспорт вже є реквізити на сайті, ви можете роздрукувати. Надалі будуть і на ID-карточку, тобто ви вже самі вдома можете роздрукувати, оплатити в будь-якому банку свої послуги, да, вибрати який вам термін, чи 10 робочих, чи 20 робочих днів оплачуєте і приходите з цим документом. В принципі, якщо, ну, по черзі я вам не скажу, коли як, а сама процедура десь близько 15 хвилин оформлення.
Угу. Я зрозуміла, добре. І оплачуємо ми в банку, правильно?
Да.
Не в міграційній службі, а саме в банку.
Ні.
І я так розумію, не вірите тим людям, які кажуть, якщо ви мені дасте згори 1000, я вам зроблю все за один день. Немає такого, не існує.
Ні, немає.
Просто будьте обережні, тому що, знаєте, тому що
Это, в принципе, физически невозможно, я так понимаю.
Не.
шахрайство у нас це перша справа, яка може бути на цій.
Треба зрозуміти, що ці документи оформлює тільки міграційна служба, ніякі посередники, ну, такого немає.
Угу. Тобто є офіційний варіант або 10 днів, або 20 днів. 10 трохи дорожчий, 20. Давайте нагадаємо, яка ціна?
10 робочих днів 366, 20 робочих 279 гривень. І тут ще хочеться зазначити, що
А что наоборот, в смысле, 10?
дорожче 366 гривень 10 робочих днів, 20 робочих
30. Угу.
Все, понятно, дякую.
279 гривень. І хочеться зауважити, тому що така плутанина йде зараз в вартість паспорта, це називається адміністративний збір, куди входить персоналізація документа, бланк паспорта і адміністративна послуга. Вона в комплексі от становить таку ціну.
Угу.
Тому що засоби масової інформації деякі поширюють адміністративну послугу 87 гривень. Тобто, щоб не було плутанини, от така вартість паспорта, вона офіційна, вона по всій території України діє.
Угу. Добре, ми вам дуже вдячні за надану інформацію.
Спасибо.
З перших вуст це бачите, без жодних ще помилок, щоб ми дійсно не перетворювали інформацію.
І вам дякую.
Надеюсь, что скоро будет больше подразделений, и тогда уже у всех будут эти ID паспорта, как-то неудобно звучит.
Дякуємо вам. ID-картка.
Ну, а я хочу паспорт называть. Спасибо вам большое, а мы увидимся после рекламы и клипа.
І вам дякую.